Що е, загроза ракетного обстрілу зменшується, чи це так не працює? Давайте в цілому про, про ситуацію, чого чекати найближчим часом.
Ми не можемо зараз говорити про зменшення ракетної небезпеки, оскільки все ж таки двадцять ракет типу «Калібр» – це високоточна зброя, яка може бути спрямована по конкретних об'єктах. Крім того, бачимо і спостерігаємо, що тактика дій ворога, хоч вони і вишукують для себе нову, але все ж таки має ознаки такої, за принципом традицій. Як тільки заговорили про продовження Чорноморської угоди зернової, розпочались атаки шахедами. Так, знов випробовують нашу сили протиповітряної оборони, а це може свідчити і про підготовку більш суттєвої зброї в застосуванні, що якраз можуть собою являти ті самі калібри. Крім того, активність авіації свідчить про те, що вони продовжують розвідувальну діяльність. Разом з тим і безпілотні розвідники також досить активні. Це означає, що збір даних продовжується. Значить, ракетна небезпека досить висока.